Розглянемо ближче властивість background. Дуже часто її використовують у вигляді скорочення, не знаючи, що саме ховається всередині. А там у нас ціла купа різних властивостей, що дозволяє дуже вправно оформлювати наші фони. Як і завжди, почнемо з заготовки. В H T M L у нас простий блок, з яким ми і будемо працювати. В C S S зовсім трохи стилів. Знайти заготовку можна під описом до відео на YouTube або на нашому телеграм-каналі. Ось так це виглядає в браузері. А тепер гайда дивитися на наші властивості. Та перед цим ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Першою розглянемо властивість background-color. Тут усе доволі просто. Зараз у нас є прозорий блок з якоюсь рамкою, ми хочемо задати фоновий колір. Для цього задаємо властивість background-color. І бачимо, що наш блок змінився, тепер він має фоновий колір. Рухаємося далі. Переходимо до властивості background-image. Тут буде цікавіше. Перше, що спадає на думку, це те, що цією властивістю ми можемо встановити якесь зображення для нашого блоку. Так воно, власне, і є, та для початку ми напишемо тут таке. І бачимо на екрані готовий градієнт, тобто фактично background-image за допомогою спеціальної функції може малювати градієнти, причому є кілька типів таких градієнтів. Ще є Radial, а також Conic. Цікаво виглядає, правда ж? Якщо це відео набере триста вподобайок, запишу окремо про роботу з градієнтами в C S S. А ми переходимо до більш очевидного використання властивості background-image. Додамо нашому блоку зображення. Чудово, як на мене. Також ми можемо додавати кілька зображень, причому верхнє зображення має стояти першим в коді і між зображеннями має стояти кома. Додамо сюди пташку. Так, залізну пташку. Потужно вийшло, отже, можна робити дуже круті фони за допомогою ось такого накладання зображень. Причому кількість цих зображень, які ми можемо додавати, не обмежена. Так само ми можемо міксувати зображення та градієнти. Додамо простеньке затемнення. Наче там повечеріло. Градієнт може стати дуже потужним інструментом та додатком до ваших зображень. Так, наче це розібрали. Що ж далі? Наче все і так дуже добре вийшло. І насправді так і є. Але допоки наші зображення підібрані таким чином, щоб вміщатися в наш блок, як це ми бачимо зараз. А що як ми захочемо сюди додати ще одне зображення, якесь невелике?
Дуже гарно, але тут явно перебор з кількістю. Бачимо, що наша картинка розмножується, а нас це аж ніяк не влаштує. У цьому нам допоможе наступна властивість, яка буквально ходить за ручку з background-image. Подивимося на властивість background-repeat. Ми додали потрібне зображення, але хочемо припинити отаке неконтрольоване розмноження. Давайте трошечки тут приберемося, звільнимо місце для нашого аеростату. Так буде простіше. Подивимося, що тут можна зробити. Тож, якщо нам треба залишити це лише по горизонталі, то ми пишемо значення background repeat, repeat X. І бачимо, що аероплани лишилися лише по горизонталі. Якщо ж треба лишити лише по вертикалі, то пишемо repeat Y. І бачимо, що аеростати лишилися лише по вертикалі. Але якщо нам треба припинити увесь цей безлад, то ми просто додаємо значення noRepeat. І у нас лишається один єдиний наш елемент. Також є ще кілька цікавих значень, вони будуть на екрані, спробуйте їх. Це значення Space та Round. Думаю, що із цією проблемою ми впоралися. Тепер давайте повернемося до пейзажів. Візьмемо нове зображення та тимчасово приберемо аеростат. Картинка змінилася, та щось тут нечисто, бо мало бути якось отак. А показує лише частину цієї картинки. Зображення зовсім не тих розмірів і пропорцій, що нам потрібно. Хочеться якось його зменшити чи посунути, щоб побачити те, що треба. Чи не так? Є інструмент і для цього. І тут ми переходимо до наступної нашої властивості, це властивість background-size. Отже, подивимося, що вміє властивість background-size. За замовчуванням розмір картинки визначається автоматично, тобто вона розтягуватиметься на увесь свій розмір, незалежно від розміру нашого блока. Але ми це виправимо. Ми можемо спробувати виставити значення сто відсотків. Бачимо, що зображення звузилося по ширині до розмірів нашого блока. Вже краще, але як показати трохи більше? Пробуємо далі. Наприклад, сто відсотків і п'ятдесят відсотків, тобто задамо і ширину, і висоту. Фе. Зображення сплющилось, і нам це явно не підходить. Те ж саме буде, якщо намагатися виставити значення у інших одиницях вимірювання, наприклад, сімсот пікселів по ширині і шістсот по висоті. Ну не те. Пропорції картинки явно не розраховані на таке знущання. Тож що робити? Ми маємо в запасі ще два класних значення. Це значення contain. І на диво, воно нормально впоралося зі своєю задачею. Наше зображення виглядає пропорційно, та це виглядає не зовсім так, як хотілося б. І тут нам на поміч приходить значення cover.
І тут ми бачимо доволі приємний результат. Зображення не сплющило, тобто це значення лише обрізало картинку певним чином. І це, звісно, класно, але знов у нас якась халепа. Хочеться бачити трошки іншу частину цього зображення, якось би його підняти та посунути. І в цьому нам допоможе наступна властивість. Властивість background-position. Пам'ятаємо, що ми хотіли б якось змінити положення нашого зображення. Для цього ми можемо використовувати, наприклад, ключові слова «центр». О, так вже ліпше. Щоб роздивитися інші значення, давайте повернемо на місце аеростат. От халепа, щось його роздуло трохи. Щоб це виправити, ми маємо задати властивості і нашому другому елементу. Будьте уважні, коли у вас кілька зображень для фону, кожному з них треба задавати і усі інші параметри в тому самому порядку, якщо, звісно, ці параметри відрізнятимуться. Тобто ми зараз трохи змінимо розмір і позицію нашого аеростата. Ось так це виглядатиме. А тепер спробуємо порухати його в різних напрямках. Наприклад, відправимо його вниз, потім вниз ліворуч і потім вгору ліворуч. Або ж і зовсім поставимо по центру. Також можна коригувати значення left, right, top, bottom, дописавши біля них необхідні позиції. Наприклад, і бачимо, що наш аеростат трохи посунувся. Тепер він не липне до верхнього або правого краю, він трошечки від них відсунутий. От ми і розібралися з основними властивостями для налаштування нашого фону. Ці властивості, як правило, використовуються вкупі для більш гнучкого управління нашим фоновим зображенням, тож не забувайте користуватися ними. А ми йдемо далі. У другій частині відео ми роздивимося ближче інші властивості. Розглянемо властивості background-origin та background-clip. Властивість background-origin позначає область позиціонування фонового зображення, точку, з якої почнеться наш фон. Має декілька значень, за замовчуванням це значення padding box. Дивимося на екран і бачимо, що наше зображення зараз вписується в блок певним чином. Як саме? Зображення має певні параметри, умисно виставлено background-size зі значенням contain, щоб подивитися різницю роботи цієї властивості на різних значеннях. Зараз наше зображення розтягується таким чином, що забирає усю ширину та доступні падінги. Якщо ми змінимо значення на Content Box, то побачимо, що наше зображення вписалося всередину блока таким чином, що забирає усю вільну ширину, крім падінгів та бордерів. Тобто оця порожнеча – це наші падінги, а оце наші бордери вже. Якщо ж ми змінюємо значення на border box, то бачимо, що зображення розтягується і на бордери в тому числі. Тобто зображення поглинає усе доступне місце по ширині. Давайте змінимо background size на cover. Бачимо, що зображення розтягується на усю поверхню нашого елемента, не беручи до уваги ні падінги, ні бордери. Змінимо знов на Content Box. Бачимо, що воно поводить себе трошки не так, як Contain. Тобто тут cover зображення розтягується по ширині, але не дозволяє собі заходити на падінги зверху знизу і також на ті бордери. І змінимо на padding box. І бачимо, що в такому випадку cover зображення не враховує лише верхню та нижню рамки. Для чого ця властивість? В принципі, за допомогою неї можна робити ось такі декоративні трюки, тобто погратися зі значенням background size, зі значенням background origin і отримати прикольний якийсь результат на екрані. Наприклад, коли зображення повністю вписується в блок, а його обрамлюють отакі напівпрозорі бордери. Це доволі цікаво виглядає. Тепер подивимося на властивість background-clip. Власне, якщо поглянути на зображення, то воно дуже схоже на властивість background-origin. Спробуємо знайти різницю. За замовчуванням, властивість background-clip має значення border box, і наше cover зображення мало б не займати ці рамки, але, як бачимо на екрані, воно займає рамки ліворуч і праворуч. Давайте спробуємо змінювати значення. Подивимося, що буде при значенні Content Box. Бачимо дуже прикольний ефект. Наше зображення зайняло усе вільне місце, окрім падінгів та бордерів. При цьому зник також фоновий колір, чого не було при властивості background-origin. І змінимо ще раз на padding box. Тут, наче очевидно, зображення розтягнулося на всю ширину і висоту, не займаючи бордери. Тепер змінимо background size на Contain. Очевидно, що Contain не буде себе поводити як cover, тому воно займає значення по ширині, розтягуючись пропорційно, як нам потрібно. Змінимо на Content Box. Теж бачимо, очевидно, що воно займатиме значення без урахування падінгів та бордерів. І повернемо Border Box. При Border Box воно вписуватиметься в межі нашого елемента, не займаючи бордери. Але є тут ще одне дуже-дуже цікаве значення. Зараз я пишу код, і ми дивимося, як це виглядає. Значить, в коді ми вказуємо значення текст і дописуємо обов'язково версію з префіксом WebKit, інакше не працюватиме в браузері Chrome. Також я змінив font size, щоб краще ми бачили, що у нас вийшло, і обов'язково зробив колір нашого тексту прозорим. І ми бачимо, що наше фонове зображення наче наклалося на наш текст. Це дуже круто. Можете спробувати погратися з різними зображеннями, різними шрифтами та їх розмірами. Також за допомогою цього способу можна накладати на текст градієнт. Додам градієнт.
І бачимо градієнт. Здається, лише наявність такого значення у цієї властивості робить її суперкласною. Тож користуйтеся нею, не забувайте, що можна робити отакі круті ефекти. А ми рухаємося далі, подивимося на властивість Background Attachment. Властивість Background Attachment здається мені цікавою, хоча б тому, що за допомогою неї можна зробити такий собі паралакс ефект, коли у нас текст рухається, а зображення наче не рухається. Для цього ми задаємо значення Fixed. Звісно, тут є ще й інші значення, я покажу їх на екрані, спробуйте подивіться, як вони працюють. Задали Fixed, але щось нічого не змінюється. Тому треба пам'ятати, що для роботи Background Attachment потрібні великі зображення. І я встановлю висоту, наприклад, тисячу пікселів. І дивимося, що у нас вийшло. І бачимо, що наш текст рухається наче по картинці, яка стоїть на місці. Доволі цікавий ефект, користуйтеся. Так само можна міксувати різні зображення, накладати зображення на зображення, щоб одне стояло, інше рухалося. Можемо спробувати. Зараз в стилях ми додали ще одне зображення, наш аеростат, змінили йому розміри, залишили по центру сторінки і зробили його local, щоб він міг рухатися по сторінці, а фонове зображення залишалося на місці. Ось бачимо цікавий ефект. І остання наша властивість, властивість Background Blend Mode. Для тих, хто дивився моє відео, ця властивість вже знайома. Ми додамо одне значення, щоб подивитися, як це працює. Фактично, ця властивість міксує фони між собою. Вау! Бачимо цікавий ефект, тобто наш колір в сукупності зі значенням Hard Light дає ось такий ефект. Спробуємо погратися, позмінювати кольори і значення Blend Mode. Ось таке ми будемо бачити на екрані. А на цьому все. Ми познайомилися з усіма властивостями Background. Я дуже сподіваюся, що це відео було корисним і пізнавальним, особливо для тих, хто лише нещодавно зацікавився темою оформлення сайтів. Тож, якщо так, то прошу поставити вподобайку, підписатися на канал, можливо, написати кілька приємних коментарів та поширити це відео.